Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про Infinix Hot сорок. Смартфон доволі таки має привабливий зовнішній вигляд, який нагадує нам всім давно відомий пристрій. Ну і, звичайно, також має е, хороші характеристики, як для бюджетного смартфона, і я впевнений, він вас точно зацікавить. Ну що ж, як завжди, все детально протестуємо, подивимось, на що він здатен, що він може нам запропонувати за свої кошти. Все це детально я розповім у цьому огляді. Тому обов'язково зараз підпишіться на канал, натисніть на дзвоник, ну а ми погнали детальніше до нашого героя. Але перед початком традиційно підтримуйте збір на дрони, вони наближають нашу перемогу, тому це важливо, друзі, усі деталі в описі під відео.
Смартфон Infinix Hot сорок має елегантний та сучасний дизайн, який привертає увагу своїм стильними кольорами та розкішним виглядом. Цю модель створили аж в чотирьох кольорах – золотистий, зелений, чорний та блакитний. Його габарити становлять сто шістдесят вісім на сімдесят шість міліметрів, а товщина всього вісім і три міліметра. Вага складає сто дев'яносто шість грам, що робить його зручним у використанні та переносці. Корпус виготовлений з матового пластику, проте кольори переливаються, додаючи пристрою вишуканості. Масивний блок камер трохи виділяється над корпусом і виконаний з дзеркального глянцевого матеріалу. Рамки навколо дисплея невеликі та рівномірні по трьох сторонах, хоча нижня набагато ширша за інші. Справа від неї розташований повноцінний подвійний спалах для селфі-камери, зліва розташований повноцінний слот для двох сім-карт та мікро ес ді. На бічній стороні справа розміщена гойдалка регулювання гучності та клавіша живлення, яка є одночасно із сканером відбитку пальців. Знизу видно решітку основного динаміка, роз'єм три і п'ять міліметра та Type-C, а також отвір для розмовного мікрофона. Зверху ж розміщена лише невелика решітка допоміжного динаміка.
Варто відзначити, що таке розташування робить користування пристроєм набагато зручніше та ергономічніше.
Цей смартфон має ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю шість сімдесят вісім дюйма, який забезпечує велике поле зору для користувача. Роздільна здатність екрану становить Full ейч ді плюс, що гарантує чітке та деталізоване зображення. Частота оновлення дев'яносто герц дозволяє отримати більш плавну анімацію та відгук екрану, що особливо корисно при швидкому переміщенні по екрану або геймінгу. До речі, це середній показник, але вже не мінімальний у шістдесяти герцах, хоча модель бюджетна. Взагалі є три режими частоти оновлення. Режим шістдесят герц цього смартфона пропонує стандартну частоту оновлення, що сприяє збереженню енергії батареї. Це вигідно для користувачів, які не вимагають високочастотного оновлення екрану. У режимі дев'яносто герц екран оновлюється частіше, що забезпечує плавніше відображення контенту та реагує на дії користувача швидше. Це особливо корисно для любителів ігор або тих, хто активно користується медіаконтентом. Адаптивний режим є додатковою цікавою функцією, оскільки він автоматично регулює частоту оновлення залежно від типу контенту.
Це дозволяє забезпечити оптимальне співвідношення між хорошою якістю відтворення контенту та Звичайно, енергоефективністю.
Яскравість у цій моделі становить до п'ятисот ніц, забезпечує непогану видимість навіть при денному освітленні. Проте на яскравому сонячному світлі навіть максимальна яскравість не врятує. Видно поганенько, але ж це не лише проблема цього смартфона. Цей смартфон оснащений непоганим процесором Helio джей вісімдесят вісім, що має вісім ядер, шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять з тактовою частотою один і вісім гігагерца і два ядра Cortex а сімдесят п'ять з тактовою частотою два і нуль гігагерца. Він виготовлений за технологією дванадцять нанометрів, що сприяє оптимальному балансу між продуктивністю та енергоефективністю. Графічний процесор Mali джей п'ятдесят два ем це два забезпечує плавне та реалістичне відтворення графічного контенту. Щодо пам'яті, смартфон має двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої постійної пам'яті, що дозволяє зберігати великі обсяги даних. Разом з восьмома гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс, підтримка microSD карт пам'яті до одного терабайта дозволяє розширити обсяг зберігання даних. Цей смартфон підтримує бездротові мережі Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять нуль, ен еф сі, джі пі ес, ей джі пі ес та GLONASS, що забезпечує швидке та стабільне з'єднання в будь-якому місті. Щодо камер, основна камера має п'ятдесят мегапікселів з світлосили еф один і шість, здатна знімати з роздільною здатністю два ка з частотою оновлення тридцять кадрів в секунду. Доповнюється датчиком глибини нуль цілих нуль вісім десятих мегапікселя та макрооб'єктивом на два мегапікселя. Якщо говорити про фото в світлу пору, то тут, як і очікувано для бюджетників, він показує непоганий результат. Є підтримка двократного зуму, теж працює добре, але деталізація могла бути кращою. Портретний режим відпрацював гідно, об'єкт виділений добре, але присутні незначні дрібні помилки, які не кожен помітить. Темна пора для цього смартфона – це складні умови, особливо в звичайному режимі. Якщо увімкнути нічний, то фото стає кращим та більш деталізованим.
Тест запису відео на основну камеру, можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така у нас ситуація. Це Full ейч ді. Можна оцінити легка ходьба і робота стабілізації. Так, друзі, основна камера, нічна пора. Можемо оцінити, як смартфон справляється зі своєю роботою саме в таку пору.
Фронтальна камера має роздільну здатність тридцять два мегапікселя та світлосилу еф два і два. Світлу пору ви отримуєте досить непогані селфі як на звичайний режим, так і портретний, який тут підтримується. Нічну пору розраховувати на хороші фото без додаткового освітлення не варто.
Та з запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері. Тест відео, це фронтальна камера. Нічна пора, можна оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Всі ці характеристики є доволі таки непоганими як для бюджетного смартфона, і я впевнений, що е, користувачі, які шукають бюджетний пристрій, точно будуть задоволені цим смартфоном. Звичайно, він має свої компроміси, е, про які я, звичайно, постарався вам розповісти, але я думаю, що за свої кошти із Цими характеристиками це непоганий варіант, на який потрібно звернути свою увагу.
Але не варто забувати, що прогрес не стоїть на місці. Якщо раніше бюджетні моделі мали дійсно обмежений функціонал та можливості, то зараз вони набагато потужніші. На практиці це можна побачити в Infinix Hot сорок в іграх. Популярні по типу пабг запускаються на раз-два, але ж якість гри та комфортна довжина ігрової сесії значно відрізняються від флагманських, але інколи зіграти можна, а от раніше в бюджетних моделях вони навіть не запускались. Цей смартфон оснащений потужним акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин, що дозволяє користуватися пристроєм протягом тривалого часу без необхідності частого підзаряджання. Виробник взагалі обіцяє до тридцяти годин роботи за певних умов. Крім того, смартфон підтримує потужність зарядки тридцять три вати, що забезпечує швидке заряджання пристрою. Цікавою функцією є підтримка реверсної дротової зарядки. Це означає, що смартфон може використовуватися як джерело живлення для інших пристроїв, наприклад, для безпровідних навушників або іншого смартфона, що потребує заряджання. Ця функція стає дуже зручною в ситуаціях, коли потрібно швидко зарядити інший пристрій, а розетка або портативний зарядний пристрій недоступні.
Як на мене, Infinix Hot сорок дійсно має хороші параметри та непогану, звичайно, продуктивність та зовнішній вигляд. Відповідно, за свої кошти він показав хороший результат. Давайте просто поглянемо. Підтримка частоти оновлення дев'яносто герц, стереозвук, хороша автономність, ну і, звичайно, розширена комплектація, де не кожен з виробників надає таку комплектацію. Тож, на мою думку, це непогані плюси, які доступні саме в цьому бюджетному смартфоні. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І також попрошу вас, звичайно ж, написати в коментарях, який смартфон використовуєте ви, наприклад, прямо зараз. Тому, друзі, традиційно надіюсь на вашу активність. Ну а я з вами буду прощатися. На сьогодні це все.